Добрий день, діти! Тема нашого уроку – відсотки, знаходження відсотків від числа. І так, діти, ми вже з вами знайомі із звичайними дробами. І вже ми з вами говорили, і тут тільки пригадаємо, що дріб одна друга називають ще половиною, дріб одна третя – третиною, одна четверта – чвертю. І ще одна назва – це назва однієї сотої частини числа. І так, одну соту частини числа називають відсотком. Відсотки позначають ось так. Наприклад, потрібно дуже гарно запам'ятати, що один відсоток, ось символ відсотка, дорівнює одній соті, якщо ми записуємо звичайним дробом, або дорівнює нуль цілих одна сота у вигляді десяткового дробу. І так, що означає знайти один відсоток від числа? Це потрібно знайти одну соту частини цього числа. І тут ми з вами згадуємо наше правило, щоб знайти дріб від числа, потрібно число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Тобто, якщо нам потрібно з вами знайти один відсоток від чотирьохсот гривень, то ми шукаємо одну соту від чотирьохсот, а це ми робити з вами вміємо. Ще раз, потрібно чотириста поділити на знаменник на сто і помножити на чисельник. Поділити на сто – це кому перенести, давайте пригадаємо, вліво на скільки знаків, скільки нулів в розрядній одиниці. Ми умовно ось тут беремо і переносимо один, два, ось буде кома. Після коми нулі відкинули, тобто це буде чотири помножити на один. І це буде чотири гривні. Тобто, бачите, нічого нового, але ваше завдання обов'язково повторити це правило знаходження дробу від числа. Далі, сьогодні ми з вами потренуємося перетворювати відсотки у дріб і навпаки. І так, щоб перетворити, дуже уважно слухаємо, два відсотки у число, вам потрібно Кількість відсотків поділити на сто. Тобто потрібно два поділити на сто. Дорівнює. Знову у нас ділення на сто. Беремо з вами кому, зараз візьму олівчик. І хтось, можливо, запитає, а де ж кома? Ось ми її можемо тут умовно поставити. І переносимо вліво, запам'ятовуємо напрямок вліво, олівчиком написали собі, на скільки знаків, скільки нулів в розрядній одиниці. Так як у нас зліва є тільки одне число, то перед двійкою ми з вами дописуємо нул, ставимо нашу кому і перед комою ще один. Тобто буде нуль цілих дві сотих. Ділимо на сто, розряд отримуємо сотих. Наприклад, сто сорок чотири відсотки потрібно перетворити у число. Нам потрібно, або в десятковий дріб, якщо правильно казати, нам потрібно з вами сто сорок чотири поділити на сто. Правило одне й те ж саме. Щоб перетворити відсотки в десятковий дріб, потрібно кількість наших відсотків поділити на сто. Знову беремо з вами кому і переносимо вліво на два знаки, тому що в нас два нулі. Напрямок запам'ятали. Тут один, два і кома буде між одиницею і четвіркою. Ставимо кому і читаємо одна ціла сорок чотири сотих. Ще раз ділимо на сто, розряд отримуємо сотих. Якщо у вас тут вийшов інший розряд, то ви поділили відповідно невірно. Так, і навпаки тепер тренуємося. Щоб перетворити десятковий дріб у відсотки, потрібно помножити на сто. Тобто, якщо в нас є з вами нуль цілих вісім десятих і наше завдання перетворити з десяткового дробу відсотки, ми беремо нуль цілих вісім десятих, множимо з вами на сто відсотків дорівнює. Тут у нас з вами множення на сто, запам'ятовуємо напрямок, кому переносимо вправо, на скільки знаків, скільки нулів розрядні одиниці. Вправо, справа у вас після коми одне число, тому ми переносимо кому і дописуємо ще один нулик. Тобто буде в нас вісімдесят. Оцей нуль попереду відкидаємо, тому що ми з вами говорили, що немає такого натурального числа, яке починається із нуля.
Або, наприклад, перетворимо нуль цілих п'ятсот сорок чотири тисячних у відсотки. Для цього ми нуль цілих п'ятсот сорок чотири тисячних множимо на сто відсотків дорівнює. Знов кому перенесли вправо на два знак один, два, кома буде між четвірками, тобто буде п'ятдесят чотири цілих чотири десятих, нуль попереду відкинули. Далі. Якщо нам потрібно з вами звичайний дріб перетворити в відсотки, то ви спочатку маєте його перетворити в десятковий і тільки потім помножити на сто. Наприклад, у нас є дріб чотири п'ятих. За алгоритмом діємо. Спочатку перетворюєте звичайний дріб на десятковий. Для цього беремо чернеточки, я ось тут пишу в зошиті олівчиком. Ми маємо чисельник поділити на знаменник. Ще раз, щоб перетворити звичайний дріб у десятковий, ми чисельник ділимо на знаменник. І так, ділене менше за дільник, тому ми у частку ставимо з вами нуль цілих і дописуємо нуль. Тепер сорок п'ять беремо по вісім, тут буде відняти сорок, нуль. Значить, наш з вами результат нуль цілих вісім десятих. Ось тут собі розписуйте, що потрібно чотири поділити на п'ять, це буде нуль цілих вісім десятих, а потім ми нуль цілих вісім десятих множимо на наших сто відсотків, і це буде вісімдесят відсотків. Ось тут ми це виконували. Так, значить, є ще, дітки, окремі випадки відсотків. Наприклад, одна друга, запам'ятайте, це п'ятдесят відсотків. Або одна четверта, запам'ятали, це двадцять п'ять відсотків. І ще один випадок, це три четвертих буде дорівнювати сімдесят п'ять відсотків. Якщо ви бачите ось ці три окремих випадки, то вам не потрібно виконувати ось ці дії, а ви відразу знаєте результат, що одна друга п'ятдесят відсотків, одна четверта двадцять п'ять відсотків, а три четвертих це сімдесят п'ять відсотків. Далі, наступне правило. Щоб знайти відсотки від числа, потрібно число поділити на сто і помножити на потрібну кількість відсотків. І відразу на це правило, яке я вам сказала, ми розберемо вправу сто три. Вправа сто три. Із цукрової тростини отримують вісімнадцять відсотків цукру. Скільки кілограмів цукру отримують із сімсот кілограмів тростини? І так, ще раз.
Нам потрібно з вами знайти, скільки кілограмів цукру отримують із сім тисяч кілограмів тростини. Рухаємося за правилом, діємо. Значить, нам потрібно, щоб знайти відсотки від числа, потрібно число, в даному випадку це у нас сім тисяч, поділити на сто і помножити на потрібну кількість відсотків. У нас вісімнадцять дорівнює. І виконуємо з вами обрахунки. Значить, ми сімсот ділимо на сто, ось тут кому перенесли на два знаки, маємо сімдесят. І потім ми сімдесят множимо на вісімнадцять. Отримуємо з вами значення тисяча двісті шістдесят. Це ми з вами знайшли кілограмів і пояснення цукру отримають із сім тисяч кілограмів тростини. І отут запишу ще відповідь, відповідь, щоб не переносити. Відповідь тисяча двісті шістдесят кілограмів. Ось так. Далі з вами рухаємося. Виконаємо вправу дев'яносто два. Наше з вами завдання записати у вигляді десяткового дробу. І так, перше дивимося. дев'ять відсотків. Правило в нас яке діє? Щоб перетворити із відсотків у число, потрібно поділити цей відсоток на сто. Тобто ми дев'ять ділимо на сто, кому переносимо вліво на два знаки, отримуємо нуль цілих дев'ять сотих. Далі друге, дванадцять відсотків. Знову ж таки, дванадцять ми ділимо на сто, отримуємо нуль цілих дванадцять сотих. Третє, дев'яносто три відсотки. Ви дев'яносто три поділили на сто, отримали нуль цілих дев'яносто три сотих. Четверте, сто сорок два відсотки. сто сорок два поділили на сто, це буде одна ціла сорок дві сотих, кому на два знаки перенесли. І так далі. Далі, вправа дев'яносто чотири. Навпаки, маємо з вами записати у відсотках десятковий дріб. І так, перше нуль цілих тридцять дві сотих. Для цього ми, ще раз повторюю, маємо число помножити на сто відсотків. Тобто ми нуль цілих тридцять дві сотих множимо на сто відсотків, кому вправо на два знаки маємо тридцять два відсотки. Друге, нуль цілих п'ять сотих та аналогічно помножили на сто відсотків, маємо з вами п'ять відсотків. Третє, нуль цілих дев'ять десятих. нуль цілих дев'ять десятих помножили на сто відсотків, отримали дев'яносто відсотків і так далі. Я думаю, що ці вправи не виник-, не викличуть у вас ніяких питань. І вправу ще розглянемо з вами дев'яносто шість. Вправа дев'яносто шість. Нам потрібно з вами звичайний дріб записати у вигляді десяткового, а потім у вигляді відсотків. І так, одна друга. Одна друга. Запам'ятали, це нуль цілих п'ять десятих у вигляді десяткового, або ми говорили, що це окремий випадок, це буде п'ятдесят відсотків. Окремий випадок, тому тут не потрібно ніяких великих обрахунків. Далі одна четверта теж відноситься до окремого випадку. одна четверта – це нуль цілих двадцять п'ять сотих в десятковому, і це дорівнює двадцять п'ять відсотків. Бо завдання, нагадаю, спочатку у вигляді десяткового, а потім у відсотки перетворити. Тому ми тут з вами розписуємо. Третє. дві п'ятих дорівнює. І так, знову ж таки, ми маємо з вами перетворити в десятковий. Для цього є чисельник, ділимо на знаменник. Беремо олівчики, ось два ділимо на п'ять. Ділене менше за дільник. Пишемо нуль цілих і дописали нуль сюди. Вділене двадцять поділити на п'ять – чотири десятих. І так записали, що це дорівнює нуль цілих чотири десятих. Ми маємо з вами помножити на сто відсотків, і це буде сорок відсотків. Так, виконаємо з вами п'яте, тому що четверте я пояснювала ось тут, виконаємо п'яте. І так, тринадцять п'ятдесятих. Знову перетворюємо десятковий. Ми чисельник тринадцять ділимо на п'ятдесят.
Так, тут записую тринадцять поділити на п'ятдесят. Знову аналогічно ділене менше за дільник, пишемо нуль цілих і дописуємо нуль. І так, сто тридцять і п'ятдесят можемо взяти по два. Це у нас буде сто, відняли тридцять. тридцять не ділиться на п'ятдесят, ми дописуємо нуль і тут в, в частку нічого не ставити, бо в нас є кома. Так, триста і п'ятдесят беремо по шість. Відняти триста. Наш, наш з вами результат нуль цілих двадцять шість сотих. Ми множимо на сто відсотків, отримуємо двадцять шість відсотків. І шосте. дванадцять двадцять п'ятих. Знов чисельник поділили на знаменник. Пишемо дванадцять поділити на двадцять п'ять. Знов ділене менше за дільник, написали нуль цілих і дописали нуль. І так, <coughs> сто двадцять і двадцять п'ять. Беремо по чотири. Значить, тут у нас буде з вами сто, відняли двадцять. До двадцяти дописали нуль, так як у нас тут число менше за дільник. двісті і двадцять п'ять беремо з вами по вісім. Наш результат нуль цілих сорок вісім сотих. Сюди записали дорівнює нуль цілих сорок вісім сотих помножити на сто відсотків і дорівнює сорок вісім відсотків. І так, діти, ваше домашнє завдання – вивчити мені правила із параграфу, правила виділені чорним кольором у параграфі один. Далі виконати вправи. Вправу дев'яносто три, дев'яносто п'ять і дев'яносто сім. Вправи дуже швидко виконуються, тому ви не лякайтесь їхньої кількості. А ми з вами продовжимо вже на наступний урок.